На початку березня в Україні відзначають День театрального касира. Традиція недавня. Її започаткували в Санкт-Петербурзькому драматичному театрі «Притулок комедіанта». Відтоді свято підтримали інші. Переконують, касир – один із головних людей в театрі. Молодіжний театр в Чернігові починається не з вішалки, як прийнято. При вході в театр глядачів зустрічає театральний касир. Добрий день, я хочу придбати у вас квитки. Чернігівській молодіжці каса завжди відкрита. Кажуть, зробили так навмисно, аби касир був ближче до людей.
Кассир должен улыбаться, всех приветствовать. Ну, естественно, прежде всего любить зрителя, потому что без любви к зрителю театра нет.
В адміністрації театру розповідають, касир, як і режисер, повинен добре знати власний репертуар.
Кассир должен знать многих зрителей, постоянных зрителей, естественно, знать в лицо.
День театрального касира в молодіжці святкують залюбки. Тут з початку березня проходять жіночі спектаклі. Їх касир жінка. Кажуть, так вітають і свого касира. Актори зізнаються, гарний касир – добрий товариш.
Вона знала всі вистави, вона знає нас всіх акторів, хоч нас і небагато, але вона знала всі наші проблеми, та й життєві, та професійні. Тобто вона могла коректно розказати і налаштувати глядача на виставу.